Цікаво щодо язичництва, бо тема в нас язичництво. Наскільки, типу, є об'єктивним твердження, що язичництво — це є, типу, корінна наша слов'янська віра, типу, віра наших предків. Наскільки це є все ж таки об'єктивним таке твердження?
Ми можемо сказати про те, що на якийсь період, на якомусь етапі язичництво було вірою наших предків. Але якщо ми беремо, ми можемо поставити далі запитання, що таке язичництво? І, ну, ми давайте прийдемо до якогось там базового визначення, що язичництво пов'язано з так званим багатобожжям або політеїзмом. Ну, власне, слово язичництво від старослов'янського язики, тобто, якби то це народна релігія, можна так сказати. Там в латинській мові це слово паганство і пагон, тобто релігія пов'язана з народом. І коли ми говоримо про язичництво, це типу вірування, які, чому ми їх називаємо народними, тому що після прийняття християнства народ іще далі вірив до християнські вірування. І от так закріпилося слово язичництво. Бо якщо, наприклад, ми кажемо, що от язичництво – це наша віра, яка була от наших предків. А що тоді було до язичництва? А до язичництва були первісні форми релігії, ну, якщо ми подивимося, да, анімізм, тотемізм, то ми можемо за такою самою логікою сказати, а ще наших найдавніших предків це взагалі було не язичництво, а анімізм. То давайте краще будемо, наприклад, сповідувати віру в духів, от, а не віру в багатьох богів.
Ну, да.
Тобто ми можемо просто навіть з логічної точки зору цей аргумент, він є не дуже досконалий. Тобто у більшості народів їхня релігія змінювалася. І вони свою релігію змінювали. І навіть якщо ми подивимося на релігійні традиції Індії, де не була в буквальному сенсі зміна релігії, як відбулося, наприклад, на наших теренах. Умовно кажучи, дохристиянські вірування, ми їх умовно називаємо язичницькими, на християнство. А в Індії є тяглість традицій, коли політеїзм спочатку розвивається в генотеїзм, є велика кількість богів, але з одним верховним божеством, яскраво вираженим, з рухом до монотеїзму. От як, наприклад, ми беремо там вайшнавський індуїзм, і він десь там 13, 14, 15 століття під впливом індуських проповідників-реформаторів, він набуває монотеїстичних ознак. Тобто, фактично, ми можемо сказати про те, що ми бачимо, що от язичництво, воно може розвиватися і рухатися до монотеїзму.